Євро-долар, бачу стрімку висхідну структуру. У нас в верхній рівні еквіли є. І ось тут бачу, ми тестуємо імбаланс та даємо вже на нього реакцію. І від цієї реакції я хочу входити. Я війшов на триста доларів вверх. Таргетом на трейд будуть ось ці рівні еквіли. Та, в принципі, трейд повністю мене влаштовує. Давайте подивимося, як він відпрацює. Ні, позиція у нас закривається по стоп-лосу. Але, мабуть, тому що потрібно було вибрати три хвилини таймфрейм. Ну, нічого страшного. Буде для мене уроком. Хоча, мабуть, ми поверталися тестувати просто ось цей імбаланс. Та я спробую перезайти. Нижче вже точно немає куди спускатися. На одну хвилину ще раз. На триста доларів. Друга угода зайшла у нас у нуль. Просто забрав. Просто забрав своє. Але реально тут все е, дуже чітко, та, в принципі, я би перезаходив ще раз. Ось дивіться, вказую на об'єм, який тут є. Імп два, три, четвертий імбаланс. Ми зараз повертаємося, перекриваємо його. Тобто ціні більше по факту немає куди йти, оскільки ми тут все абсолютно заповнили. Нам немає більше куди спускатися. Тому я хочу брати ще лонга, але, можливо, я візьму його вже десь ось тут. З таргетом, знову ж таки, у нас ось ці лінії еквіли. Отже, я якось бачу ціну далі так. Всім дякую за перегляд цього відео.